Привіт, друзі! Ви на каналі Як там? З вами Лана
І Ліда.
і Ліда. І сьогодні в гостях у нас Яна. Яна є імміграційна консультантка з е, провінції Онтаріо в Канаді, яка працює в Торонто. Е, вона представник фірми Barbican Immigration, і Яна сьогодні люб'язно погодилася е, дати нам огляд на імміграційні програми, е, які е, є в Онтаріо і які найкраще підійдуть для українців, приїхавших по візі CUAET. Тому вітаємо тебе, Яно.
Вітаю вас також, всіх передноворічний, передріздвяний настрій. Рада всіх бачити і чути. І так, насправді, ніби Онтаріо є однією з, напевно, найпопулярніших провінцій в Канаді, бо коли всі говорять про Канаду, то чують в першу чергу Торонто. А, але це не означає, і багато хто говорить про те, що онтаріївська програма провінційна є такою недосяжною, але це не означає, що тут не можна залишитися, і завжди, ем, якщо прикласти достатньо зусиль і постаратися, то можна втілити свої мрії в життя. Ем, загалом наша імміграція поділяється на дві різні категорії міграційних програм – це федеральні і провінційні. І я коротко зачеплю федеральну програму express entry, про яку всі, напевно, чули і і, і знають, і бачили, очевидно, ем, яка базується на тому, що рахуються ваші бали на наступ-, на наступних факторах, як вік, мова, освіта, досвід роботи в Канаді і досвід роботи за кордоном. І загалом це працює таким чином, що якщо ваші бали достатньо до прохідних балів, які виходять кожних два або чотири тижні, то ви отримаєте запрошення подати вашу аплікацію на постійне місце проживання у Канаді і очікуєте хороших результатів. Ясно, що в express entry є важливими факторами, такими як вік і мова, тому загалом переважно рекомендація є таким чином, що якщо вам, скажімо так, менше тридцяти п'яти, і у вас є хороша англійська, або ви дуже вірите в себе, і ви знаєте, що ви протягом двох років підтягнете свою англійську до хорошого рівня, у вас є вища освіта, ем, і ви, наприклад, набуваєте рік досвіду роботи в Канаді ем, по специфічній професіях, я зацеплю трошки пізніше, то ви можете подаватися на express entry. Express Entry – це є одна з найдешевших, найдієвіших і найпростіших програм до подачі, тому якщо ви можете подаватися на express entry, подавайтеся на express entry. Якщо ви бачите, що ви по ній не проходите, так, то ваші бали, наприклад, до неї не дотягують, то тоді варто розглядати такі програми, як ем, провінційна програма Онтаріо. Ем, провінційна програма Онтаріо полягає в тому, що вона розділена на дев'ять субкатегорій. І ем, ми зачепимо сьогодні В принципі, шість, тому що дві, е, ті, які стосуються міжнародних студентів, вони в даному випадку для українців не будуть е, applicable, так? Не можу підібрати слово. Ем, ось, ем, основною однією ніби з, з тих трьох категорій, які є в Express Entry, е, перепрошую, провінційній програмі, вони базуються через Express Entry. Е, це означає, що коли ви створюєте свій профайл на Express Entry і ви вибираєте цю tick box, що ви зацікавлені провінції Онтаріо, і провінції Онтаріо ви подобаєтеся, у вас не обов'язково повинні бути найвищі бали, але їх цікавить ваш досвід роботи, вони бачать, що ви є хорошим кандидатом по певних критеріях, які вони вибирають, то ви проходите через stream, який називається Human Priority Stream. Це досить популярна програма для багатьох людей, особливо коли, наприклад, частина балів не дотягується по вікові. Ем, часто йде підбірка ніби під цю програму, тому що у вас є хороший досвід, наприклад, у Канаді і хороша вища освіта. Ем, це переважно хороший шлях для імміграції. Друга частина цієї програми – це є ем, Ontario Trades. Вона теж працює частково через Express Entry, базуючись на тому, що якщо є у вас рік досвіду роботи в ем, Trades, це може бути, наприклад, ем, шеф, це може бути людина, яка працює, наприклад, bricklayer там, чи carpenter, офіційній роботі на payroll і протягом тридцяти годин в провінції Онтаріо ем, протягом року, то ви можете йти через програму Trades, ем, Foreign Skilled Workers Trades. Це ем, одна з хороших програм, яка працює для людей, що працюють в construction індустрії, але самим основним нюансом, який є тут, це те, що часто в construction індустрії чи, наприклад, в beauty індустрії, тому що, наприклад, багато hairdresserів зараз підходять під цю програму також, ем, переважно люди працюють на як self-employed. І, на жаль, коли ви працюєте як self-employed, ви не під, не підходите під цю програму, тому що що цікавить найбільше канадський уряд у процесі імміграції, це те, що ви працювали офіційно на роботодавця, на full-time permanent employment, ем, що означає, що ви є штатним працівником. Тобто кожні два тижні або чотири тижні, або раз в місяць ви отримуєте цей payslip або pay stub, в якому є е, ці deductions на е, і employment insurance, на пенсійний фонд і так далі, і так далі. Якщо ви просто отримуєте якусь, наприклад, суму там, грубо говорячи, двадцять п'ять доларів в годину без будь-яких deductions, ем, це може означати, що ви не маєте, ви не, ви не в payroll. І часто, коли я проводжу консультації, люди не впевнені, чи вони працюють на, особливо construction, чи вони працюють на payroll, чи вони працюють на е, себе, так? Ну, це, це важливо з'ясувати з вашим роботодавцем, тому що зараховується досвід роботи в Канаді тільки тоді, коли ви працюєте на певного роботодавця. І це важливим є елементом у будь-якій програмі, на яку ви будете подаватися. Ем, Ці програми, про що ми проговорили в двох словах, це Capital um, Priority Stream і Trades. Знову ж таки, вони йдуть через Express Entry, і іншим, іншою субкатегорією є French Speaking Stream. Ем, це людей, які розмовляють французькою мовою або можуть вивчити французьку мову протягом року. Ем, насправді, знання французької мови в Онтаріо цінується так само, як і в будь-якому місці Канади, тому що це додає вам додаткові бали для міграції, також розвиває нові можливості для роботи. Тому, якщо, наприклад, ви знаєте англійську і хочете підняти свої бали, е, варто потратити рік часу підівчити французьку, тому що вона не повинна бути ідеальною. Ви можете її здати на досить, якщо так перевести в середньому на score, наприклад, на I E L T S, щоб орієнтуватися для людей, приблизно п'ять з половиною, то ви дістанете хороші додаткові бали за другу офіційну державну мову. Тому ем, варто, ну, якщо, якщо у вас є підходящий профайл, варто потратити час і це підівчити. Ем, три інші субкатегорії.
Дивися, Яна, поки ми сказали, ти кажеш про I E L T S score для французької.
Угу.
Давай ще уточнимо за I E L T S score для англійської, бо я так дуже зустрічаюся з багатьма людьми і розумію, що вони не розуміють, наскільки високий рівень англійської мови має бути для Онтаріо. Тобто, коли ми робили Express Entry, це було більше п'яти років тому, то нам казали мінімум сім має бути I E L T S. Як е, справи тепер з тим I E L T S? Який має бути бал тепер?
Точно такий самий бал, як був раніше. У нас є такий golden score, це називається сім вісім сім сім, сім по всіх ніби пунктах і вісім за listening. Це бал, який є прохідний на Express Entry. Тобто, якщо у вас буде бал нижчий на Express Entry, чим, чим сім вісім сім сім, і у вас, наприклад, вік плюс тридцять п'ять, немає просто змісту подаватись на Express Entry взагалі, тому що ваші бали будуть недостатньо сильними.
Угу.
Тому знання мови зазвичай ще на першому місці.
Так.
Ем, я завжди, коли говорю з людьми, або ми говоримо про імміграцію загалом, в першу чергу це мова, в першу чергу, тому що мова відкриває вам шанси не тільки імміграційні, а також знайти роботу, яка буде відповідати вимогам імміграції. Другим варіантом це є те, що у вас повинна бути відповідна робота, і зараз про це поговорю так само ем, просто в кінці, е, яка буде кваліфікувати вас на імміграцію також. Тому що, наприклад, працювати в магазині касиром, це може бути окей робота на перший рік часу, поки ви адаптовуєтеся, вивчаєте мову і так далі, і так далі. Але з другого року, так як permit, наприклад, на три роки, варто знайти роботу, яка буде кваліфікувати вас на імміграцію, тому що без роботи, досвіду роботи і без знання мови ми далеко не підемо.
Тут ще поки про мову ми говоримо, то ми знаємо, що багато тепер приїжджає жінок, і, можливо, вони будуть самі подавати на PR, то тоді питання знімається. Але є такі сім'ї, які змогли приїхати разом, є чоловік і дружина, і е, ти радиш двом здавати IELTS. Знову ж таки, коли ми переїжджали, я пам'ятаю, що нам сказали, бажано здавати двом. Ми IELTS здавали двоє з чоловіком, ну, на, на гарні бали ми здали, бо в той час ми мову вже знали. Але як е, працює зараз? Тобто головний заявник, так як ти сказала, сім вісім сім сім, той, що йде з заявником, зорієнтуй нас по балах для тої людини. Звичайно, чим вищий бал, тим кращий, але якийсь для того другого є стандарт золотий також.
Для того і другої людини, яка йде з основним аплікантом, достатньо буде балу в п'ять, ніби C L B п'ять. Е, Це дає додаткові бали, також враховується освіта, яка є цієї людини, ніби там чоловіка чи дружини, і також враховується той ж самий досвід роботи, тобто рік досвіду роботи в Канаді.
Окей.
Це дає додаткові бали, які дають можливість пройти через Express Entry. Але знову ж таки, по ситуації треба дивитись, тому що, наприклад, якщо ми беремо ідеального кандидата, в якого є, наприклад, магістратура, три роки досвіду роботи в Україні, ну, наприклад, там менеджером по маркетингу чи там спеціалістом по маркетингу, ем, золотий score сім вісім сім сім і рік досвіду роботи в Канаді, і, наприклад, вік двадцять вісім років, то, в принципі, ем, ця людина має бути окей без того, що буде чоловік чи дружина здавати ем, додаткові англійські тести, да, чи, чи французькі тести. Але, наприклад, такі речі, як можна підвищити ем, свої бали по Express Entry, це знову ж таки здати, наприклад, французьку. Багато людей, багато хто з нас вчив французьку в школі як додаткову мову. Ем, вона не є такою складною. Я, я, я просто навчалася в CUAET е, в Монреалі, вона не є простою, але якщо ви знаєте англійську, вона у вас є базова, то французьку вивчити, в принципі, протягом року, підтягнути на якийсь рівень достатньо можливо, так? Ем, ще додатково п'ятдесят балів можна отримати, це є, називається такий job offer for P R. Ем, це є, ем, скажімо так, ем, процес, який робить роботодавець. Е, він робить такого типу, як L M I A, коли наймаються робітники за кордону, але ця аплікація не має government fees, тобто для роботодавця цей процес виходить е, без government fees, і він додає екстра п'ятдесят балів до Express Entry. Але це Express Entry, це така ідеальна, хороша програма для тих людей, які кваліфікуються. Ем, програма, яка, е, ніби Онтаріо, така провінційна програма, вона дає трохи можливостей, скажімо так, наприклад, не дотягнули по віку, не дотягнули по мові і так далі, і так далі, тобто якісь варіанти знайти інші.
Ем, основні три вимоги, які є до програми O I N P Job Offer Stream, це є для Foreign Skilled Workers, а, в основному це так само є для International Students, ми, ми їх не чіпаємо. Ем, це є те, це є вимоги до самого роботодавця. Ем, того давайте поговоримо про, про роботодавця. В першу чергу, роботодавець, який дає вам job offer по провінційній програмі, він повинен бути зареєстрований в Онтаріо. Бізнес повинен бути зареєстрований протягом трьох років. Якщо head office або головний адрес ем, роботодавця є в межах G T A, то їхній річний оборіт повинен бути мільйон канадських доларів. Це не прибуток, це є оборот, тобто gross revenue, і вони повинні мати п'ять людей на payroll, які є P Rs or Canadian citizens. Якщо він за межами G T A, то знову залишається три роки, п'ятсот тисяч обороту і троє людей на payroll. Таким чином, вимоги ніби для тих роботодавців, які знаходяться, наприклад, в Хамілтоні, так, або в Іннісфіл, є меншими, ніж для тих, які знаходяться в Торонто. Що це дає? І я зараз маю досить багато такий наплив клієнтів, які, власне, йдуть по цій програмі. Ем, якщо у вас досвід роботи поза межами Канади є по тому самому N O C у або тій самій позиції, по якій у вас є job offer тут з Канади, наприклад, людина працювала, ем, ну дайте когось для прикладу, когось, кого-небудь.
Вчителем. <laughs> Вчителів багато, ми знаємо, приїхало.
Вчителем треба ліцензію, не піде.
А, бачиш, о, то дуже добре, вчителем, значить, не підходить, окей.
Вчителем треба. Ем, то може бути, ну, наприклад, давайте візьмемо там е, Business Development Manager, та, або Sales, Sales Manager, ем, менеджер по продажам. Працювала людина, наприклад, в автосалоні в Україні е, два роки, так? Відпрацювала вона там, е, приїхала сюди, і тут автосалон Honda, який має той самий оборот, все нам відповідає до вимогам роботодавця, дається людині job offer. Ем, це дає можливість людині подаватись на програму, е, онтарівську програму зразу. Ви можете робити е, expression of interest на онтарівському вебсайті і чекати, поки вас запрошують, але переважно це проходить досить швидко. І це єдина програма, яка дає можливість е, подаватись на P R без мови.
А.
Але так, два роки роботи за кордоном по тій самій позиції, по якій є job offer тут в Онтаріо, і плюс вимоги до роботодавця.
О, вау.
Ясно, що якщо у вас є англійська, якщо у вас є освіта і так далі, так далі, у вас ці ніби бали, які вони рахують, будуть вищими, і у вас буде більше шансів, що вас запросять. Але теоретично, і багато проводили, бачили таких кейсів, які проходили, ем, вимог до мови як такої немає. Це поки що єдиний, єдина програма, яка залишилася в Онтаріо, е, про яку можна піти, але знову ж таки треба відповідного роботодавця і е, відповідний досвід роботи.
Ем, захоплю ще одну таку е, частинку ніби цієї програми е, про те, що ці job offers, які є через Онтаріо, вони, в принципі, досить популярними, тому що бізнесів є в Онтаріо дуже багато. І якщо ви, можливо, не зразу будете говорити своїм роботодавцям про те, чи можуть вони вам дати цей job offer, то через, наприклад, три, чотири, п'ять, шість місяців часу, коли вони вас знають на роботі і ви знаєте їх, то можна говорити це з H R, можна говорити про це з менеджером, тому що насправді роботодавцеві це нічого не коштує. Все, що від них вимагається, це заповнити спеціальні форми, в яких вказати ніби свою бізнес-реєстрацію, свій дохід, ну, підтвердити ці вимоги і написати ніби листа, підписаний там або директором, або H R і так далі. Тобто для них е, ні з юридичної точки зору, ні з фінансової точки зору це не несе ніяких тяжелів, так? Вони зможуть спокійно, ну, тобто це їм нічого не коштує. Ем, і м, це хороший варіант для тих людей, які хочуть залишитися. Єдине, що ця програма розглядається набагато довше, чим Express Entry. В середньому це десь приблизно рік плюс е, по часу, але вона є хорошим е, моментом для тих людей, які мають досвід роботи і не проходять по вікові або по мові через Express Entry.
Головний point, як ви влаштовуєтеся на роботу, то мусите знати, який оборот в тій компанії. Якщо в G T A, то мільйон, Яна сказала, а якщо поза G T A, то п'ятсот, щоб, ну, з якимось подальшим планом, аби, аби отримати тут job offer.
Угу.
Так,
Я мала таке ще запитання тут на рахунок дітей. До котрого віку ті діти можуть автоматично отримати PR, якщо їхні батьки подаються на PR? Чи то до вісімнадцяти, чи до дев'ятнадцяти, чи до двадцяти одного року?
двадцяти двох. Зараз до двадцяти двох дитиною для міграційного е, права вважається особа до двадцяти двох років на момент подачі аплікації.
Ага, але
А, то прекрасно.
а якщо...
Тобто, але, але десь я таке чула, що тільки неодружена дитина до двадцяти двох.
Це так.
Чи то не має значення?
Це так, це дійсно, що це вважається дитиною, якщо вона не одружена, е, там, чи він не одружений, тому що якщо вони вже одружилися, чи мають свого common law partner, це так само важливо ем, на це зважати, то ем, вони будуть вважати, що вони не є dependent, так, так, вони незалежні від вас, вони вже
Мгм.
Угу.
мають свою сім'ю.
Ну, я собі просто думаю, в двадцять два роки діти, то вже дорослі люди, то з якого віку можна самостійно тоді подаватися на програму PR? З вісімнадцяти чи який закон в Онтаріо?
З вісімнадцяти так, але з більшості випадків вимогою до будь-якої PR-програми це досвід роботи або певний рівень освіти, тому завжди ми чекаємо, поки хтось закінчить якийсь вуз.
Угу, угу. Я зрозуміла.
Так? Бо, бо після high school в нас будуть бали просто нульові. Вони, ну,
Так.
Яна, ще таке в мене виникає питання. Багато людей їде в Онтаріо, бо всі думають Торонто, що то ем, ну, місце можливостей. Що є правда, але, можливо, не найкращий варіант, якщо не дуже добрий вік, не дуже добра, ну не добрий, так не можу казати, більше років, ніж хоче Онтаріо, ніж хоче Express Entry, і може англійську. Наприклад, люди тут працювали, працювали з надією, що підтягнуть англійську. Пройшло півтора-два роки, вони бачать, що англійської на сім і вісім не буде. Вони можуть переїхати в іншу провінцію, знайти таку ж роботу по такій же спеціальності і подаватися в іншій провінції на Express Entry, використовуючи онтарійський досвід, чи то, то не буде проблемою?
Подаватися на Express Entry можна в будь-якій провінції з будь-яким досвідом роботи, так? Окрім того, як, якщо ви переїдете в Квебек. Але ем, ті люди, які не добрали балів по віку або по мові, вони в більшості випадків будуть розраховувати на провінційні програми, наприклад, Манітобу, так, бо там дуже низькі вимоги до всього.
Угу.
Ем, самим головним моментом подачі на провінційні програми це є ваш intent to live in the province. Тобто ви їм пояснюєте, що ви дійсно збираєтесь жити в цій провінції. Ем, вони не є дурні, імміграційні офіцери прекрасно розуміють, як це працює. Ем, тому, окрім того, що подаються документи, які підтверджують ваш вік, освіту і так далі, так далі, ви повинні переконати офіцера в тому, що ви дійсно плануєте тут жити. Наприклад, там ем, ви поміняли роботу, це може бути окей, то дійсно, направду так може бути, людина працювала тут, отримувала певну заробітну плату, так, приїжджає, наприклад, в Вінніпег, тому що заробітна плата практично та сама, але витрати набагато нижчі, ем, і дійсно хоче там робити. Але бачачи те, що ви жили раніше в Онтаріо, вони будуть завжди запитуватися, чи ви плануєте потім після отримання PR їхати в Онтаріо. Тому такі речі, наприклад, як підписання договору строкового договору на оренду, ем, браття, наприклад, машини в lease, gym membership на рік, е, якісь там, е, ну, тобто будь-які речі, які зв'язують вас, власне, з тим містом, куди ви їдете, це завжди є великим плюсом і, в принципі, одною з основних речей, які ви будете показувати в імміграції.
Угу.
І завжди треба пам'ятати про те, що імміграція – це не, не лише ем, ну, су, суто вік, паспорт, о, перепрошую, вік, мова, освіта і так далі, так далі. Ем, Канада зацікавлена в тому, що ви приїхали в Канаду, платили податки і розвивали країну. Це основна мета нашої імміграції. Ну, так направду є, то тут немає нічого такого нового. Тому чим більше ви показуєте себе як людину, яка готова працювати і сплачувати податки, інтегруватися в суспільство, тим більше у вас шансів є на подачу.
Зрозуміло. Так, це, це правда, дуже дякую. Ще маєте якісь запитання, пані Лідо?
<laughs> Я якраз думаю, чи то мені щось спало на думку, але бачите, то немає е, нічого ні звідки. Е, безплатний сир лише в мишоловці, то, що вчити мову треба ще до того, наприклад, хто має вже візу і планує їхати, то вчіть мову вдома, хто приїхав зразу, так, є різні проблеми, але починайте вчити мову, бо, як бачимо, трудно, е, ну, без мови, звичайно, ну, немає express entry, немає доброї роботи, немає нічого. То все, що ми завжди і говоримо з Ланою, що мусите, мусите, мусите вчити мову.
Так, я кажу, що завжди першим кроком, що треба робити в Канаді, це переставити свої настройки телефону на англійську мову, Facebook, Instagram і все решта, перенастройки вашого комп'ютера, Netflix, і тоді воно почнеться автоматично включатися в вашу мову. Ми всі через це пройшли, ми всі через це проїхали. Я приїхала сюди вже практично двадцять років тому назад. Я вчилася в спецшколі, все окей, я приїхала сюди, і я була така: вау, ну я ж нічого не розумію, те, що вони говорять. Це такі перші там два-три тижні походить шоку, потім ти починаєш втягуватися, і вже там в процесі навчання чи роботи мова завжди вивчається, збагачується і так далі. Um, але самим основним, напевно, таким е, порадою для людей е, це вірити в себе і старатись зробити те, що ви хочете, та? Тому що, так як, як говорить пані Ліда, що безплатно йшли тільки в мишоловці, і то правда. В Канаді можна досягнути дуже багато чого, якщо до цього прикласти зусиль.
Так.
Мені дуже сподобалася порада на рахунок мови французької, бо я про це раніше ніколи не задумувалася, але то дуже правда, кому балів не вистачає в Онтаріо, то з французькою мовою це супер ідея.
Так, я...
І я тут хочу звернутися до тих глядачів, які в Торонто, в Онтаріо. Якщо ви собі надумаєте ще французьку мову підівчити, щоб бали дібрати, то можете зі мною зв'язатися, я е, зможу вас забронювати на тест з французької мови у Y M C A, і вони вас запишуть на курси так само. То можете мені в куди? В Instagram мені пишіть в приват, я залишу свій Instagram внизу. І так само, якщо вам потрібна буде консультація по імміграційних програмах від пані Яни, ми контакти, всі посилання на сайт і як зв'язатися залишимо в описі під відео, тому не соромтеся, якщо потрібна буде допомога, то звертайтеся.
Дякую вам, дівчата, було дуже, дуже е, продуктивно і весело, е, то, то саме головне, бо, бо не, не можна робити імміграцію нудною.
Так.
Е, це такий процес, який е, дає нам поштовх в нашому майбутньому, тому треба take what it is and make it fun.
Супер. В нас ще є маленьке оголошення.
Дякуємо дуже, що ти погодилась. А, скажи. А, оголошення, як завжди, ми все забуваємо на початку зробити, то я мушу е, зробити його в кінці. Сподіваюся, ви додивитесь, дуже коротке оголошення. До нас е, з, е, звернулася одна благодійна організація, яка організовує перегляд фільму «Тіні забутих предків» вісімнадцятого грудня о першій годині в кінотеатрі в Royal Theatre. Ем, і ми лінки і всю інформацію залишимо внизу під відео. Ем, всі вилучені кошти від перегляду фільму будуть передані на українську армію, а також на кіноцентр Довженко. Ви, напевно, знаєте, що той кіноцентр хочуть закрити і знищити. Тому е, підтримаймо е, таку нашу пам'ятку культурну, історичну. Не знаю, хто то таке собі придумав, але то дуже важлива ініціатива. Фільм буде дублю, ну, звичайно, українською мовою, але субтитри будуть англійською. Тобто, якщо ви хочете привести своїх друзів, які переживають за Україну і хочуть зробити якийсь благодійний внесок, а також ще й мати гарний час, то е, дуже ми вас запрошуємо. І, е, знову ж таки, лінки на квитки, лінки на організацію, на їхні сторінки в Інстаграмі ми залишимо. І е, вісімнадцятого грудня, ще раз о першій годині дня, е, тому, е, будь ласка, дуже просимо, підіть, зробіть свій внесок, то і вам буде, ви отримаєте задоволення від перегляду фільму і е, допоможете е, нашій армії бороти то страшенне зло.
Ми дуже постараємося теж прийти, ми подивимося ще, чи в нас по графіку виходить, але ми дуже хочемо, тому, можливо, з вами ще там побачимо.
Дуже, так.
Супер. Ми теж постараємося приєднатися, то гарно.
Добре, дівчата, всім дякуємо. І Яна, ми тобі лінк також пошлемо, так що, може, ти також захочеш приєднатися.
Супер. Чудово. Та, то було б гарно, то чудовий фільм.
Угу. І ми, як завжди, забули попросити вас полайкати наше відео, підписатися на канал і написати коментарі. Тому, хто додивився до кінця, зробіть це, будь ласка. Добре, дуже вам дякуємо за час і до наступних зустрічей. Бувайте, гарного всім вечора.
Па-па.
Па-па.
Bye!